Сьогодні мова піде про одного з найталановитіших учнів Рубенса – Антоніса Ван Дейка. Народився він двадцять другого березня тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Антверпені. Був сьомою дитиною в родині багатого торговця тканинами Франца Ван Дейка. В десятилітньому віці його віддають в майстерню відомого живописця Генріха ван Балена, де навчався протягом чотирьох років і писав картини на міфологічні теми. п'ятнадцять років Ван Дейк відкриває власну майстерню. Про здібного хлопця пішли чутки. Його віднайшов Ян Брейгель і розповів про Антоніса Рубенсу. Рубенс запросив Ван Дейка до своєї майстерні. Оскільки він мав багато замовлень, то більшість роботи виконували його учні. Квіти на його картинах виконували одні, пейзажі другі, тварин малювали треті. Отже, завдань вистачало усім. Здібний Антоніс вже в сімнадцять-вісімнадцять років отримав складні завдання, а в малюванні фігур та облич був на рівні Рубенса. Він настільки майстерно виконував обличчя, що все йшло до того, аби він став портретистом. Рубенс теж розгледів учня могутні здібності і могутнього конкурента. Надалі він триматиме Ван Дейка подалі від себе. Розділять вони і сфери впливу. Рубенс буде займатися декором церков, міфологічними та релігійними картинами. Ван Дейк стане портретистом і лише іноді писатиме релігійні та міфологічні картини, що не дуже йому вдавалися. Але Рубенс віддаватиме належне генію Ван Дейка і навіть доручив йому написати портрет своєї першої дружини. Малювати Ізабелу Брандт Ван Дейку було легко, вони були знайомі. Як і всі художники того часу, Ван Дейк згодом їде до Італії. Там він протягом шести років вивчає твори італійського живопису. Захоплюється творчістю Тиціана, Тінторетто, Веронезе. Робить замальовки з натури, ескізи картин знаменитих художників. У тисяча шістсот тридцять другому році на запрошення короля Карла Першого Ван Дейк їде в Англію. Там він отримує посаду головного живописця, дворянський титул і золотий ланцюг. вісімнадцятого жовтня тисяча шістсот тридцять четвертого року гільдія Святого Луки визнала Антоніса Ван Дейка кращим художником посеред фламандців, присудивши йому найвищу нагороду – почесного декана. Його ім'я було внесено великими літерами в список членів гільдії. Помер Ван Дейк дев'ятого грудня тисяча шістсот сорок першого року у віці сорока двох років. Поховали його в соборі Святого Павла в Лондоні. Перед нами копія Ван Дейка, портрет молодої людини, а саме принца з Палатинату Рупрехта фон дер Пфальца, племінника короля Карла Першого. Цю картину виконав невідомий художник. В оригіналі, який створений у тисяча шістсот тридцять другому році і знаходиться в Музеї історії мистецтв у Відні, портретований зображений в повний зріст і значно більш, більших розмірів – сто сімдесят п'ять на дев'яносто п'ять сантиметрів.
А на даній картині поясне зображення Рупрехта в темному святковому вбранні з білим комірцем і манжетом. На портреті зображена молода людина в ліричному образі, наповненому спокійною гідністю і життєвою яскравістю. Спокійний вдумливий погляд спрямований на глядача. Стриманий колорит якнайкраще відповідає шляхетному образу принца. Свою палітру художник навмисно обмежує декількома кольорами. В одежі домінує чорний, а тло оливкового кольору. Особливо тонким і виразним є обличчя і руки портретованого. Характерною і впізнаваною рисою в роботах майстра є зображення руки з видовженими тонкими аристократичними пальцями. Наявність шпаги і золотого ланцюга вказує на дворянське походження. Творчість Ван Дейка мала величезний вплив на розвиток англійського та європейського портретного живопису. Він був засновник англійської школи портрету, традиції якого збережуться в мистецтві протягом століть. Ван Дейк в портретах показував людей різного соціального рівня. Прихильник традицій фламандського реалізму, він створив новий тип парадного портрету, більш аристократичного і вишуканішого, в якому зобразив людину в ореолі влади і високого положення.